Царство Боже, воно береться зусиллям. Коли я прийшов в церкву, то Бог мене звільнив від залежностей, Бог звільнив мене від гріхів. Але питання в тому, що я буду робити далі. Тому що все одно я прийшов до церкви з певним багажом. Тобто в мене було все одно це гріховне мислення, бачення на цей світ. І якщо я далі не буду з цим розбиратись і духовно рости, то всі ці гріхи, вони будуть вертатися назад, тому що завжди йде оця боротьба душа і дух. І коли ти не працюєш над своїм мисленням, над Словом Божим, то тоді душа вона починає керувати. І після цього приходить оця душевна віра, віра бісівська, а така віра веде в пекло, а віра Божа веде в Царство Боже.